Наступне запитання стосувалося білокрилки, що її в цьому році багато. Було її багато і в минулому році, і в цьому році, коли я тільки приїхала, подивилась на свою капусту, то таки, да, білокрилки було багатенько. І використала я ті самі способи, якими користувалася і минулого року, розповідала вам у цьому відео. Першу обробку я здійснила бензилбензоатом. Пляшечка його в мене була, ще я запаслася перед від'їздом своїм, обробила, а далі наступні обробки були вже розчинами біопрепаратів. Актофіт на білокрилку практично не діє, але я його додавала в цей розчин, бо раптом десь вже білан капустяний, можливо, відклав якісь яйця, можливо, десь якась личинка, то нехай. Лепідоциду трохи, актофіту трохи, але основними складовими цього розчину був боверин і вертицилін. Боверію я нарощувала сама, набовтала, там її процідила, а вертицилін в мене ще залишився із минулого року. Термін придатності в нього минув, але більшу концентрацію трошки взяла і так обробила. Це два таких біопрепарати, які мають вплив на білокрилку, і про це я вам розповідала минулого року ще. І таким чином я минулого року і обробляла. Обробки таки здійснювала кожних 3-4 дні, тому що більшість препаратів діє на білокрилку тільки на деякі фази її розвитку, а на деякі не діє, тому треба, якщо навіть ви використовуєте хімічні препарати, то однієї обробки не вистачить. Треба обробки ці здійснювати кожних 3 дні. І так 3-4 рази. І я хоч і використовувала біопрепарати, але оскільки далі стало сухо, тепло, жарко, то я також їх використовувала кожних 3-4 дні. Після цих обробок я пройшлася, бачите, потрясла листочки, білокрилки практично немає. Але щоб її контролювати, можна використати ось ці жовті пастки. Про них я вам розповідала теж у одному з минулорічних відео, здається, про вишневу муху. Вони дорогі, продаються вони в інтернеті, але вони дорогі. І тому зробила сама, взяла аркуш ватману жовтого кольору. Трохи займалася рукоділлям, то маю такі аркуші, але вони в канцелярському магазині є, 50 копійок коштували колись, можливо, зараз гривню. На цей аркуш треба нанести щось таке липке, щоб не засихало. До прикладу, якийсь солідол. Солідолу не знайшла, хоча десь є, напевно, а знайшла вазелін. Він трохи м'якуватий, але також спрацював. І можна бачити, як білокрилка туди прилипає. Можна розвішувати і для інших шкідників, але все-таки краще солідол. Бо якщо, наприклад, ви захочете контролювати совку, якусь томатну чи зимуючу в теплиці, то на вазелін вона не приліпиться. Вазелін дуже м'який, треба щось таке більш тягуче. Ну, можливо, щось ви придумаєте, можливо, у вас якісь є такі субстанції, які можна нанести на ці жовті картонки. Якщо у вас є якісь пластикові пластинки, то буде це ще краще, це буде довговічніше, але оскільки дощів не передбачається, а жовтий ватман чи жовтий картон значно дешевший, то можна його використовувати. За всіми цими турботами я забула, що необхідно почепити білі бантики на капусті. І я це зробила, звичайно, учора, позавчора, коли вже побачила метеликів, які літали над капустою. Тому швиденько причепила ці метелики. Могло статися так, що білан капустяний вже відклав яйця на капусті. Тому лепідоцид, бітоксибацилін, актофіт, ось це все і обробити. При нагоді буду щось обробляти і обов'язково ще раз оброблю капусту такими біопрепаратами. Про цих метеликів, напевно, я вам розповідала в якомусь відео про капусту. Ну, але нагадаю, що це звичайні білі шматочки тканини. Я брала якісь вологі серветки, якісь старі, і зав'язувала їх ниткою, такі ніби бантики, і далі їх прив'язувала до кілочків, так десь приблизно один-два бантики на квадратний метр. Такий спосіб боротьби із біланом капустяним є дуже екологічний, бо, бачачи таку велику кількість білих метеликів, білан летить до ваших сусідів, якщо в них є капуста, бо бачить, що популяція родичів вже тут занадто велика і дитинчатам не буде що їсти. Ну, це я так дуже примітивно пояснюю, але це працює дійсно так. Вже багато років такий спосіб використовую і вам рекомендую. Наступне запитання стосувалося саду.